Доброго вечора. Записую це відео, ну трошки раніше, але якщо ви зараз і бачите, значить вже є якісь там е, ці історії. Ой, вбивають, спасайте, там зупинили виробництво, ще якісь, ще якісь кухні. Дивіться, відпустив, попередньому відео там внизу залишу, сказав, що не хочу бавитися, тому що вважаю, що в людини є психологічні вади. Ну, як директор і власник цієї балістики, не, не зміг відпустити цю ситуацію, все-таки захотів любою ціною отримати перемогу, е, маючи вавку в голові і пару лямів е, доларів, можна попробувати побавитися в якусь кухню, причому вона буде абсурдна і тупорила, так як тут. Чувак скинув мені документи з справи, це все з матеріалів справи і з відкритого доступу. Зафабулив документи, втягнув це ще другого ж треба на такого самого, блядь, з Харкова Боріку і ще свого директора. Сіли, зафабулили, подали документи в справу, щоб там отримати, виграти щось, суд, а в кінці хоча б отримати сто тисяч гривень з Велмета. Е, ну, відпустив, не вийшло. Вийшла ситуація на другий круг, мушу боронитися, поставив задачу юристам, відпрацювали. Якщо ви бачите це відео, значить там вже є воплі і соплі, блядь, спасайте, блядь, зривають обороноздатність. Перше, ніхто нічого не зриває, тому що е, якщо відбуваються обшуки або інші процесуальні дії, це просто вилучаються документи, підроблені для встановлення факту, блядь, вчинення е, дій. Стаття е, триста п'ятдесят восьма, частина третя, четверта, думаю, має бути кваліфікація по цій історії: підробка групою осіб і використання. В чому заключалась підробка? Дивимося сюди. Лист п'яте, третє червня п'ятнадцятого року. Стоїть така печатка, стоїть такий підпис. Ось така печатка, це важливо. Ось двадцять п'ятого травня наказ відкритого доступу, балістика, Довгий, ось таким же підписом, він оригінальний, що говорить, що людина залишила військову частину і не солдата обіжає, або С З Ч. Хтось в частині числиться, хто і бумажки підробляє у себе на офісі з директором і ще з другим штребаном з Харкова. Ось це така печатка була в травні п'ятнадцятого року. Ось така печатка була в сімнадцятому році, да? А це, до речі, Довгий е- темп Корсари колись робив <laughs> на такі бабки. Було діло. Але потім темп, певно, не дав бабок і все стало по-іншому. Зараз вроді там темп вже жіночий бронежилет робить з подушками. Ось ще один документ. Це вже дев'ятнадцятий рік. На нього написали сьогодні е- запит. Тут товариш Боріка. Я не знаю, на що цей штребан сюди поліз. Йому, певно, з дружиною, з цими всіма історіями з поділом майна мало проблем, то він вирішив, що з Велметом пободатися. Ну, я не знаю, вирішив, так погнали, які питання. Журнал зафабулений, це вся історія, зафабулені якісь листи, зафабулена ось е, техдокументація. Коротше, Як оця дерев'яна історія, скільки треба мати розуму, щоб в справі судовій, де з тебе не вимагали ніяких фінансових, скажімо так, компенсацій, залетіти на кримінальну відповідальність, зафабулити тупо документи. Не знаю, чим думав він, не знаю, чим думали адвокати, не знаю, що голова адвокатського об'єднання, це Дунець і партнери, по-моєму, там в нього зараз ліцензію забрали, там тип судився з Кабачним за те, що стола йому не дали, ну, типу, чарку випити. Тобто бридко, гидко, що ця вся історія відбувається, але якщо я це не буду робити, це все говно, понатягувало на себе форму, поховалися за спинами хлопців. Вони, вони стовідсотково е, виживуть і доживуть. А після цього будуть вставати, чіпляти свої е, пики на борди для того, щоб іти в політику. І якщо не нам з вами, то нашим дітям писати закони. А відповідальність має бути хоча б моральна. Тому ми її встановлюємо. Зі мною захотіли погратися, граю. Які питання? Це по суду, чисто особисто від себе, по, як Мінялук Сергій, а там деякі з цих е, головів адвокатів, ще щось, не знали, як моя фамілія пишеться. Хлопці, це екзамен у вашому житті. Я думаю, якщо доживу до перемоги, дай Бог, і з'явиться час, бо зараз немає, то вам прийдеться здати по написанню тої фамілії. А так, приношу вибачення, що мушу витрачати ваш час на це, але роз'яснив, бо розумію, що десь там якісь зараз є воплі, спасайте, зривають обороноздатність, спорядження не попадає. Ні, ніхто нічого не зупиняє, виробництво не зупиняє, вилучили, якщо й вилучили пару документів, викликали на допит, все. Все остальне працює. Просто потрібно не вважати себе, на якщо снаряд в голові і гроші на кармані, що ти вище закону. Вище закону ти сто відсотків ніколи не будеш. Ну, принаймні для мене. Дякую.